Вітаю тебе! Це дуже складне розслідування, масштабний пошук, до кінця не з'ясована мотивація вбивці. Ось особливості цієї кримінальної справи. Але є ще щось, що виділяється найбільше – це драма. Хоча немає кримінальних справ, які б не були драматичними, але в цій справі драма ніби зростає і росте, щоб нарешті показати неймовірні масштаби жорстокості та жаху. 19 грудня 2001 року у Волдпорті, штат Орегон, прохолодного ранку молодий чоловік гуляв по пляжу в Ліндслау. Він був в своїх думках, як раптом він помітив, що на поверхні води рухається якийсь предмет дивної форми. У цьому предметі щось його занепокоїло, тому чоловік вирішив зателефонувати в 911. Поліцейські, які прибули на місце, виявили труп маленького хлопчика, одягненого лише в нижню білизну. Хлопчику було приблизно 4 роки. Він був дуже доглянутий. Це видно було по ретельно підстриженим нігтям на руках і ногах. Оскільки слідів застосовування сили на тілі дитини не було, тому причину смерті не вдалося встановити на місці. Оперативники попередньо припустили, що хлопець втопився. Також вони припускали, що хлопчик живе десь неподалік і може незабаром навіть з'явитися хтось, хто його шукає. Однак така людина не прийшла. Ніхто також не повідомляв про зникнення хлопчика. Це було дуже дивно, і слідчі вирішили, що, можливо, мають справу не з нещасним випадком, а з вбивством. Для розкриття цієї справи сформувалася спеціальна команда, яка складалася з місцевих і федеральних офіцерів, а також експертів з ФБР, які займалися особливо складними справами про вбивства. Найголовніше на даний момент було встановити особу дитини, адже без цього важко буде з'ясувати обставини його смерті. Спочатку офіцери організували групу людей, які обходили всі будинки в районі і розпитували про хлопчика такого віку. За кожною адресою показували фотографії знайденої дитини і питали, чи хтось його знає. Поліція розглядала всі можливі версії подій, включно з ДТП, в яку міг потрапити знайдений хлопчик. З цієї причини до пошуків підключили гелікоптер, який літав як над бухтою, так і над прилеглими дорогами. На жаль, але ці пошуки не дали жодних результатів, тому поліція вирішила звернутися до ЗМІ. Фотографія хлопчика з'явилася в місцевій газеті разом з новиною про те, що його тіло знайшли в бухті. У звичайному тихому Уолтпорті такий матеріал був чимось на кшталт сенсації, тож він негайно потрапив в програму новин місцевого телебачення.
Деніс була вдома з батьками, коли, слухаючи новини, побачила репортаж про тіло хлопчика, виловленого з води. Вона одразу зрозуміла, що це обличчя їй знайоме. В шоку вона задзвонила до матері і сказала, що хлопчик схожий на Захарі, одного з тих дітей, яких вона останнім часом нянчила. Вона була в його домі всього кілька днів тому. Після розмови з мамою вона негайно звернулася до поліції. Деніс розповіла поліції, що хлопчика звуть Захарі Лонго, і у нього є дві молодші сестри – трирічна Седі та дворічна Медісон. Батьком дітей є Крістіан Лонго. Деніс працювала з ним у мережі кав'ярень у Ньюпорті. Дружину Крістіана звали Мері Джейн, і вся родина лише нещодавно переїхала до Ньюпорта, близько 6 тижнів тому. Ньюпорт знаходиться близько в 25 кілометрах від Уолпорта. Поліція негайно виїхала до квартири Крістіана і Мері Джейн. Це були елегантні апартаменти, розташовані прямо на березі Тихого океану. Хоча в квартирі нікого не було, але не створювалося враження, що щось не так, не було жодних ознак того, що хтось раптово її покинув. Все було впорядковано і все виглядало так, ніби сім'я з'явиться в будь-який момент. Поліцейські ретельно обшукали всі кімнати, шукали все, що могло вказати на місце знаходження родини. Поліція не знайшла жодних слідів. Що ще гірше, то те, що у розслідуванні виникла одна проблема – сім'ю Лонгів ніхто добре не знав. Поліція встановила, що Крістіан і Мері Джейн були тут недавно, але ніхто нічого конкретного про них сказати не міг, ніби вони жили ізольовано від оточення. ФБР ввело загальнонаціональний пошук родичів і друзів родини Лонго. Поліція спочатку намагалася визначити, чи були у Крістіана і Мері Джейн мобільні телефони і хто з ними зв'язувався. В той час поліцейські водолази були направлені на пошук у бухті навколо місця, де було знайдено тіло хлопчика. Слідчі сподівалися знайти деякі предмети, які б наблизили їх до розкриття справи. Однак ніхто не сподівався знайти ще одне дитяче тіло. У спальному мішку знайшли тіло дівчинки приблизно 2 років. Дитина, як і знайдений раніше хлопчик, одягнена була лише в нижню білизну. До ноги дівчинки прив'язана наволочка з величезним каменем. У цей момент стало зрозуміло, що поліція має справу з вбивством. Поліція припускала, що дівчинку звали Седі і що це трирічна сестра Захарі.
Водолази шукали далі і знайшли другий спальний мішок з наволочкою, також з каменем всередині. Як загинув Захарі, тепер стало зрозуміло, його втопили, як і його сестру. Жорстокість цього злочину проти двох малолітніх дітей вразила всіх, хто брав участь у справі, навіть тих офіцерів, які роками займалися вбивствами. Проте досі було невідомо, хто і навіщо це зробив, чи хтось із родини, чи дітей вбив незнайомець, який досі на волі. Справа ставала все більш таємничою, тим паче, що більш точної інформації про сім'ю Лонго досі не було. Фотографії Захарі та Седі опублікували в ЗМІ, і поліція просила повідомити всіх, хто щось знає про них або їхню родину. І так інформація про родину Лонго потрохи збиралася. Поліції стало відомо, що Мері Джейн народилася 67-го року і виросла разом зі своїми 5 братами і сестрами в Енн-Арбор, штат Мічиган. Батьки були розлучені, і дітей мама виховувала у вірі свідків Єгови. Мері Джейн зустріла Крістіана Лонго, коли їй було вже за 20. Це було в Іпсіланті, штат Мічиган, куди щойно приїхала родина Крістіана. Хоча хлопцеві було лише 17, в них було багато спільного, зокрема сильна віра. Крістіан був першим великим коханням Мері Джейн. Пара одружилася в 93-му році. Мері Джейн хотіла бути зразковою дружиною і матір'ю. Їхня перша дитина, син Захарі, народився в 97-му році, а потім ще дві дівчинки – Седі та Медісон. Мері Джейн любила дітей дуже сильно і дуже піклувалася про них. Вона не працювала, а займалася їх вихованням. В свою чергу Крістіан робив все, щоб його сім'я жила на вищому рівні. Він заснував компанію, яка займалася прибиранням після ремонту та впорядкуванням будівельних майданчиків. На жаль, замість того, щоб тихо розвивати компанію, він почав брати з фірми значні кошти. При цьому його сім'я весь час жила практично не за коштами, тому почалися проблеми з фінансовою ліквідністю. Компанія збанкрутувала, і сім'я приїхала в Ньюпорт, де Крістіан зняв квартиру на березі океану і влаштувався працювати в кафе, щоб зводити кінці з кінцями. Саме там він зустрів Деніс, і з якою швидко подружився. Деніс було шкода Крістіана та Мері Джейн, оскільки вона знала, що в них немає тут родини і вони нікого в місті не знають. Тож вона запропонувала допомагати доглядати за дітьми, щоб пара могла час від часу ходити разом у кіно чи на вечерю.
У розмові з поліцією Деніс стверджувала, що не має уявлення, хто хотів би завдати шкоди цій родині. Конкретних підозр у поліції також не було. Слідчі вважали, що це могла бути помста того, кому Крістіан заборгував гроші. Пошуки велися досить інтенсивно, але не було жодних результатів. Вже минуло 8 днів, а від Крістіана, Мері Джейн чи їхньої молодшої доньки Медісон не було жодних слідів. На наступний день до поліції задзвонили з готелю, де сім'я Лонго зупинилася в перші дні перебування в Ньюпорті, та повідомили, що співробітник готелю, викидаючи сміття, знайшов сімейний альбом разом зі свідоцтвами про народження дітей, а також водійські права Мері Джейн. Оперативники усвідомлювали, що така людина, як Мері Джейн, не стала би викидати дитячі фотоальбоми на смітник разом зі своїми документами. Передчуття та досвід підказували їм обшукати воду біля будинку, де була квартира родини Лонго. І їхні припущення підтвердилися. На дні сусідської пристані дайвери знайшли дві валізи. Підтягнувши їх до причалу, в одній із них дайвери відразу помітили волосся, що застрягло між зубцями блискавки. У цій валізі поліція знайшла тіло Мері Джейн, а у другій – Медісон. На тілах матері та дочки були сліди удушення, Мері Джейн була повністю оголена. Це було шоком для всіх, навіть для офіцерів, які вже багато чого бачили. Всі задавалися питаннями, де Крістіан Лонго, чи скоро його тіло знайдуть, може теж у валізі, або Крістіан убив свою родину, а потім покінчив життя самогубством. Поліція знову вирішує поговорити з Деніс, останньою людиною, яка бачила членів родини Лонго живими. Під час розмови Деніс згадала одну деталь, яка раніше здавалася неважливою. Поки вона доглядала за дітьми за декілька днів до смерті Захарі, Крістіан, повертаючись додому з дружиною вночі, виглядав досить розбитим. Його очі були червоні, ніби він плакав. Через кілька днів на роботі він зізнався Деніс, що дружина його покинула, забрала дітей і пішла. Коли вона прийшла на роботу через декілька днів, Крістіана вже не було. Їх бос сказав Деніс, що Крістіан просто не з'явився в кав'ярні. Поліція, яка в цей час більш детально з'ясовувала подробиці життя Крістіана, виявила, що в його історії багато шахрайств. Коли він займався бізнесом і заліз у борги, то почав підробляти чеки.
Коли про це шахрайство стало відомо, його заарештували. Хоча він отримав і умовний термін, але його виключили з церковної громади. Як його дружина Мері Джейн також була виключена, і вона це переживала дуже тяжко. Потім Крістіан з дружиною продали будинок і втекли з міста, залишивши 60 тисяч доларів боргу. Спочатку вони поїхали в місто Толедо, штат Огайо, де переїхали в старий склад, зобов'язавшись його відремонтувати. В рамках цього їм дозволили жити там без орендної плати. Крістіан почав красти будівельні матеріали та намагався їх перепродати. Однак один із клієнтів запідозрив це і повідомив про це в поліцію. Крістіану та його родині довелося знову втикати. Пара залишила багато особистих речей, які вони не змогли забрати в поспіху, в тому числі весільну сукню Мері Джейн і фотоальбоми. Жінка більше не виходила на зв'язок з родиною, швидше за все Крістіан їй заборонив це робити. Її родина була дуже стурбована відсутністю зв'язку з нею та звернулася до поліції і повідомила про зникнення Мері Джейн і дітей. Але заяву було скасовано після того, як у листівці з Південної Дакоти, написаної Мері Джейн, було написано, що все гаразд, Крістіан шукає роботу, я передзвоню вам, як тільки ми влаштуємося. І раптом, через тиждень, поліція отримала телефонний дзвінок, який вразив всіх. Виявилося, що Крістіан не тільки живий, але й начебто цілком здоровий, адже він просто влаштувався на роботу в Сан-Франциско в ту саму мережу кав'ярень, де він працював у Ньюпорті. Від співрозмовника слідчі дізналися, що Крістіан дав номер телефону роботодавця з Ньюпорта, щоб отримати від нього рекомендації на новому місці роботи. Менеджер із Сан-Франциско задзвонив у Ньюпорт, щоб перевірити це. ФБР негайно зв'язалися з офісом в Сан-Франциско. Агенти були миттєво відправлені на нове місце роботи підозрюваного. Але в цей момент Крістіан в кав'ярні не з'явився. Стало очевидно, що Крістіан тікає від правосуддя, однак він не дуже ретельно замітав сліди. Чоловік весь час користувався вкраденою кредитною картою. Він купив квиток на літак до Техасу та з Техасу до Канкуна, що у Мексиці. Крістіан був одразу включений до списку 10 найбільш розшукуваних злочинців ФБР. Всі дані о Крістіані були швидко передані у Мексику, і за пару годин Канкун і околиці буквально повністю були заклеєні плакатами і листівками з його зображенням. Вони були в громадському транспорті, на стоянках таксі, на автобусних зупинках, в інтернет-кафе, взагалі всюди. І це все, що ФБР могло зробити на даний момент. Крім того, що Крістіан вийшов з літака в Канкуні, про нього в них більше не було жодної інформації.
У неділю 13 січня 2002 року, через 2 дні після початку пошуку Крістіана в Канкуні, місцевий водій таксі повідомив, що кілька днів тому він возив чоловіка, схожого на того, що на фотографіях, до кемпінгу близько в 100 кілометрах від Канкуна. Ввечері того ж дня офіцери мексиканської поліції непомітно оточили територію кемпінгу. Вони знайшли Крістіана у маленькій хатинці. Чоловік кричав, що це помилка, що його звати Майкл. Однак один з офіцерів штовхнув йому під ніс листівку з фотографією та інформацією про розшук Крістіана Лонго. Крістіан, побачивши її, глибоко вдохнув і підтвердив свою особу. А за ці 2 дні, перебуваючи в Мексиці, Крістіан непогано так відпочив. Він відвідував бари і нічні клуби, вживав алкоголь, курив марихуану, займався дайвінгом. Навіть встиг закрутити роман з молодою німкенею, яка була фотографом. Він всім казав, що він працює журналістом у газеті New York Times. Наступного дня після арешту Крістіана екстрадували до США. У літаку агент ФБР, що сидів поруч, декілька разів починав з ним розмову. Він хотів змусити Крістіана зізнатися і детально розповісти, як він убив свою родину. Але Крістіан ні в чому конкретному не зізнавався. На пряме питання «Чому ти це зробив?», він відповів з посмішкою: «Я хотів, щоб вони поїхали в краще місце». Крістіан заперечував вбивство всіх дітей. Ще до суду він стверджував, що вбив лише дружину, бо начебто це вона вбила їх дітей. Під час судового процесу, який розпочався 10 березня 2003 року, Крістіан надав таку версію подій. Коли він повернувся додому, він знайшов Мері Джейн, яка була дуже нервовою, а поруч на підлозі лежала Медісон, яка була ледь живою. Дружина йому сказала, що втопила Захарі та Седі. Тоді Лонго, охоплений відчаєм і люттю, задушив свою дружину, а потім вирішив додушити вже вмираючу Медісон, щоб вона вже не мучилася. Але присяжні не вірили його поясненням і 7 квітня, порадившись протягом всього лиш 20 хвилин, визнали Крістіана Лонгу винним у 4 вбивствах. Через тиждень він отримав вирок – смертна кара. Тільки пізніше, в одному з інтерв'ю, даних у в'язниці, Крістіан зізнався, що свідомо вбив всю свою сім'ю.
Він називав причину в тому, що він був нібито фінансовим банкрутом і що він не хотів, щоб його близькі були свідками його краху. Спочатку він задушив свою дружину, він зробив це під час займання любов'ю, тому що, за його словами, це було найлегше. Потім він задушив Медісон, упакував їх тіла у валізи і відніс обидві валізи на пристань і кинув у воду. Після чого він повернувся до квартири, розбудив дітей, відвів їх до машини і поїхав до Уолтпорта. Він зупинився біля мосту Лінслау. Крістіан прив'язав обтяжену камінням наволочку до ніг обох дітей, запакував кожного з них разом із вагою в спальний мішок, а потім кинув одного за іншим у воду. У той момент діти були живі. Журналіст, який брав в нього інтерв'ю, не повірив у мотив вбивства, тому після години розмови Крістіан зізнався, що він хотів бути вільним, багато подорожувати та знайомитися з новими жінками, а його сім'я була непотрібним баластом. У 2015 році було знято фільм «Правдива історія» за участю актора Джеймса Франко у ролі Крістіана Лонго. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент та бережіть себе.